Друзі, всім привіт! З вами DYNAMO. Рівно годину тому розробники S.T.A.L.K.E.R. 2 випустили відос під назвою «Це не рай». Як ви знаєте, сьогодні річниця Чорнобильської катастрофи. Во. І це було логічно, що розробники випустять хоча б якийсь маленький кусочок відоса. Я думаю, що це не геймплей, але так вже хотілося подивитися геймплей і цю атмосферу. Ось всю атмосферу Сталкера. Я дуже чекаю цю гру. Давайте подивимося. Бляха, 50 секунд відео йде. Йо-майо, блін, могли би вже щось таке вже нормально дати, хоча б на 2 хвилини. Але хоч щось. Погнали, дивитися. Made in Ukraine. Так приємно, що це наша гра. Скажіть. Круто.
Скіфе?
Що ти тут робиш?
Так, давайте будемо трошки дивитися.
Скіфе?
Так. Сам реактор. Рудий ліс. Це навіть видно, що це рудий ліс. А це я навіть не знаю, де ця локація. Щось похоже на свалку якусь, ні?
Що ти тут робиш?
Чи агропром? Не помню.
Та трохи життя живу.
Напишіть в коментах, що це за локація.
Поглянь, як тут.
Класно.
Ей, до краю не підходь.
Так, ну це Прип'ять.
Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів.
Опа, свалка. А це вже в один в один схоже, як в житті, як в реальності. Подивіться, скільки бусів, скільки техніки стоїть. Воєнної техніки, спецтехніки. Ніфіга собі.
Гроші, смерть, чудо. Навіть самого себе.
Ля, ля, побіг, побіг. Це з метро похожий цей чувак якийсь, цей чорний, чи як він там називається.
Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі.
Ля, ля, ля. Друзі, дивіться, дивіться. А? А? Чи? Узнали? Узнали? 25 копійок? Хе-хе. Чи 50? Напишіть це в коментах, скільки це, 25 чи 50 копійок? А? Герб України? А? У.
За мною.
Гаразд.
Круто, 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 але мало. Круто, але мало. Друзі, пишіть коменти. Чекаєте ви цю гру чи не чекаєте? Бо я її ще купив 3 роки тому і вже переніс, я вже не знаю, який по счету переносять цю гру. Я надіюсь, що її не перенесуть. Тобто вже окончательна дата написана. Пишіть коменти. Дякую. Всім гарного настрою, всім пока.